Привіт усім, хто завітав на канал У гармонії з собою. Моє сьогоднішнє відео – це, скоріш за все, підсумок за останні 2 тижні лютого. Деякі моменти свого життя я намагалася знімати, але не вистачало часу на повноцінний монтаж відео. Тому сьогодні показую вам деякі нарізочки з відзнятого. Лютий вирішив нагадати, що він зимовий місяць, тому на собі ми відчули і морози, і сніг побачили. До речі, температура опускалася у нас до мінус 23 градусів. І хоча за вікном лютувала справжня зима, на моїх підвіконнях, як ви бачите, тепло, затишно, а ще цвітуть прекрасні квіти. Гіпеаструм цього року радує як ніколи. Стільки стріл випустив, скільки квітів було, що просто неможливо не любуватися ним. А ось так виглядає один із зимових вечорів у селі. Морози трималися майже 2 тижні. І саме за цей період ми відчули, як таки хочемо тепла та весни.
Перед цими лютневими морозами на вулиці переважала плюсова температура, яка інколи доходила навіть до 10 градусів тепла. Відповідно, на деяких квітах поз'являлися бруньки, хризантемки пустили свої нові пагінчики. І я дуже переживаю за те, як же ж будуть відновлюватися квіти після цих морозів. Ну, а малюкам така погода до вподоби. Нарешті мій менший син побачив сніг. Старшому було не до гуляння, адже він в цей період захворів і знаходився в будинку. А малий щодня обов'язково, в обов'язковому порядку виходив на вулицю гратися. Просто походом на вулицю це все не закінчувалося. Він з татом їздив на гірку кататися, спускатися із гірки на санчатах. Це надзвичайно цікаво, подобається йому страшенно. Поспускавшись з гірки на санчатах, вирішив Ілля ще випробувати і мішок. Бо дурних нема, правда ж? Треба на всьому поз'їжджати з гірки. Це він робив уже не вперше, подивіться, майстерність відшліфовано, знає, як триматися. І вперед. А ось іще один вид зимових розваг. Ілля зі своїм дядьком каталися на санчатах за машиною. Це було дуже весело. Ну а в мами свої розваги. Цього разу ми з подругою вирішили з'їздити на концерт Іво Бобула.
Наступного дня у нас знову засніжило. Тихо, гарно, погода просто супер.
Дайте кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что, чего, я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой же это кухлик, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і та не знає мови.
Усім привіт! Я на лікарняному захворіла, не минула і мене ця біда, але свято ніхто не відміняв. Чоловік презентував мені ось такі гіацинтики і тортик. Чому два гіацинти? Тому що у нас 7 березня одне свято, цього дня ми розписалися з ним, а от 8 Міжнародний жіночий день. Ось такі подаруночки я отримала. Всіх вітаю зі святом. До речі, чоловік мій знає любов мою до квітів, до живих квітів. І знаєте, мені так завжди плачевно, коли в'януть букети, які дарують. Тому він і подарував мені ось ці гіацинти, надзвичайно пахучі. І ще й розказав, як їх правильно саджати. <laughs> Будемо сподіватися, що наступного року вони мене радуватимуть на клумбі.
А це ще один з подарунків – концерт Бужинської та Грицкана. Неймовірні враження. Так що все було супер. Ну ось перед вами весняні пейзажі. Це та ж сама дорога, яку я показувала у цьому відео засніженою. А вже зараз вона практично без снігу і нагадує про те, що незабаром прийде справжня тепла весна. До речі, це будинок моїх батьків.
На днях чоловік забрав мені посилочку з улюбленого КСД, де я звикла виписувати собі книги. Так от, цього разу моя скарбничка книжна поповнилася ось такими книжечками. Марія Матіос майже ніколи не навпаки. Дара Корній, тому що ти є. І ще одна цікавинка, рекламу якої я побачила в інтернеті, Юлія Мак «Толіки», про тих, хто перекручував касету олівцем. Мені так одразу відгукнулася ця книжка, тому що я з тих, які дійсно перекручували, перемотували, вибачте, касету олівцем. Ну що ж, а тут бачимо, що весна набирає оберти, все тепліше і тепліше <laughs> стає щоденно, і меншенький мій порається у піску. Тут у нього все, що захочеш. А ще він зробив ось такий ставочок собі. І ходив уже до сусіда, до діда Андрія, питав, коли той наловить риби, щоб запустити у ставок. Іллі ніколи не сумно. Він завжди вигадує собі якісь цікаві історії, ходить в гості. Це дитина, яка ніколи не сумує. І нам, повірте, з ним теж дуже весело. Ну от, доки мама смажила рибу, Іллі вже треба було покататися. Він погукав мене, щоб я його обов'язково зняла, як він виїжджає з двору. Весь час змінював транспорт, то самокат, то мотоцикл, то велосипед. І щоразу мати обов'язково повинна зняти все це на відео. Так, заміна транспорту, увага.
Тепер знімай. Ти знімаєш?
Знімаю.
Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, прошу поставити вподобайку, а також підписатись на канал, хто ще цього не зробив. Це дуже мене підтримає. До зустрічі у новому відео!